На будівництво за програмою муніципального житла запросили майбутніх будівельників.
Це настільки неймовірно, що нам з першого курсу дають відчути це все і побачити будівництво, нашу майбутню професію, по суті.
Якісний та надійний будинок монолітно-каркасного типу. Вже зведені два поверхи, стіни заповнені газоблоком. Планування підземний паркінг. Він буде використовуватись і як укриття. Планування майбутнього багатоквартирного житла оцінюють студенти технічного вишу.
Я вважаю, це дуже хороший проект з цим муніципальним житлом. Важливо, щоб потім все, всі ці проекти були інклюзивні, доступні для людей на візках.
Вивчену теорію студенти практикують на виробництві. Така практика необхідна для підготовки професіоналів.
Впродовж трьох років ми вивозимо студентів різних курсів на наші об'єкти, таким чином залучаючи їх до процесу споглядання спорудження. Але в квітні двадцять третього року це споглядання вилилося в практичну площину. У нас впродовж літа працювали на об'єкті муніципального будинку троє студентів технічного університету четвертого курсу.
Зараз цей будинок звели до третього поверху. Ще є чималий об'єм робіт. Першокурсники хочуть тут поєднати навчання з практикою.